Всім привіт! Мене звуть Олександр Решетков і це aWARe Stories – подкасти про українську молодь. Разом з нашими гостями будемо говорити про вас, про розвиток громадянського суспільства, соціально відповідального бізнесу, волонтерства та шукати шляхи, як повертати молодь в Україну. Ви маєте почути ці історії. Всім привіт! Вітаємо на черговому епізоді подкасту aWARe Stories. І сьогодні поговоримо про таку цікаву тему, як відтік мізків, або як його називають brain drain. Зараз, якщо ви дивитеся, слідкуєте за політиками, за якимись іноземними ЗМІ, всі кажуть там recovery and reconstruction, скільки Україна отримує грошей на відбудову, як вона буде відбуватися, що там затверджує американський сенат, що каже Європейська комісія, які гроші підуть. Але коли ми про це говоримо, читаємо, і коли це все на нашому порядку денному, ми не замислюємось про те, а хто буде робити всю цю відбудову, хто буде реалізовувати ці кошти, хто буде працювати в маленьких громадах особливо. І сьогодні ми про це поговоримо. Де наші молоді таланти, де українці, де молоді талановиті українці, які зараз виїжджають за кордон на навчання або через об'єктивні обставини, пов'язані з війною. Але що з ними потрібно робити, як їх потрібно залучати до українського порядку денного і в перспективі повертати в Україну. Сподіваюся, що якщо нас дивляться наші друзі, колеги, однолітки, які зараз перебувають в країнах США або Європейського Союзу, ви подумаєте, проаналізуєте і все ж таки приймете рішення, що в кінці кінців треба повертатися в Україну і працювати тут. Сьогодні з нами Юліан Крицак, відомий громадський діяч, засновник громадської організації три і п'ять відсотків, людина, яка має дуже великий досвід в адвокації молодіжних питань, які стосуються якраз саме відтіку мізків. Тому, Юліане, привіт. Дякую, що ти до нас сьогодні доєднався. І перше таке питання, що взагалі таке це відтік мізків, про який всі говорять, куди вони течуть і як цьому можна запобігати?
Вітаю. Дуже дякую, що запросили. <clears throat> По-перше, я би хотів, напевно, почати з того, що використання словосполучення відтік мізків є не дуже правильним. От mm-hmm. ми більше використовуємо відтік талантів, тому що це не прямий переклад, а суттєвий. От. І в цілому, куди вони витікають, в принципі, я думаю, для нас це зрозуміло, якщо дивитись в загальному на концепцію brain circulation, тобто, що люди мігрують з різних країн в різні країни, от, то це країни, які краще економічно, соціально, освітньо, в принципі, допомагають людям, які проживають на їх території.
Угу.
Тому якщо казати про brain drain з України, от, то це молоді люди або не лише молоді люди, от, у яких є якась можливість, є потенціал, є певний рівень знань, вмінь, навичок, от, які можуть приносити велику користь суспільству, от, але які його покидають. Чим brain drain відрізняється від міграції? Що це не просто всі, це саме ті освічені люди, от, які покидають нашу країну. В принципі, наша ідея brain drain – це допомогти і зберегти ці таланти в Україні, для того, щоб люди могли самореалізуватись, зокрема молоді люди, щоб вони могли тут самореалізуватись, розвиватись і залишатись тут, приносячи користь країні.
Чому це добре або погано? Ти вже згадав, що таку саму ситуацію <clears throat> люди відчувають і в Німеччині, і в Великобританії, тобто в розвинутих європейських країнах. Чи є це погано для України, або може навпаки так і має бути?
Все залежить від рівня. Від рівня, ну, відсоткового, умовно, скільки талановитих людей виїхало або приїхало. Тобто, якщо є певний баланс, от, до прикладу, якщо дивитись там, наприклад, Британії чи Німеччини, то та кількість людей, їх громадян, які покидають їх країну, вона, в принципі, взаємозаміняється тими талантами, які прибувають в країну. Для нас це є проблема, тому що цей рівень суттєво високий. Тобто ми не отримуємо цей brain gain, тобто коли люди приїжджають до нас, мігрують до нас. Але у нас є великий brain drain, коли люди покидають країну. І якщо дивитись по статистиці, то це вже зараз біля шести мільйонів людей, які виїхали і не повернулись. От, за статистикою ООН. Тому це проблема. Ми втратили шість мільйонів людей. Якщо казати про сорокамільйонну націю, то це дуже великий відсоток.
Але ж ми не розуміємо, якби хто ці люди, чи повернуться вони чи ні. Якби з одного боку так, що багато людей виїхало, і вони там зараз адаптуються, асимілюються, починають вивчати мови, або може займатися працевлаштуванням, влаштовуватися на роботу. Але з іншого боку, якщо ми кажемо про молодих людей, то це також можливість для них отримати якісне навчання, отримати крутий досвід в міжнародних компаніях, можливо, в перспективі там привезти сюди якусь філію міжнародної компанії, або навіть просто повернутися, маючи той досвід, знання мов, і сто відсотків вони тут будуть дуже потрібні в різних сферах, як в приватних, так і в державних. Тобто, з одного боку, те, що вони зараз там, а не тут, і вони там не отримують цей травматичний досвід, там, повітряних тривог, або не знають, як себе реалізувати тут, там, не знаю, працюють десь в кав'ярні чи якихось інших історіях, а навчаються там в Кембриджі, Оксфорді, в провідних європейських вузах, це навпаки теж для нас, як для країни, можливість. Тому що, думаю, що до повномасштабної війни українці ну, не мали такої великої можливості навчатися в європейських провідних вузах, такої уваги, такої можливості отримати стипендію, там якісь додаткові можливості ні, не було. Наскільки це добре і наскільки треба зараз працювати з цими людьми, якби і що треба робити для того, щоб ті люди, які зараз там, вони відчували собі, себе потрібними, по-перше, країні, по-друге, що вони тут все одно на порядку денному, що вони все одно розуміють, що тут відбувається, в перспективі е, мали бажання повернутися.
Це якраз те, чим займається наша організація. Наша організація три з половиною відсотки. Американська дослідниця дослідила, що для безкровних змін в суспільстві достатньо три з половиною активно налаштованих громадян, які беруть активну участь в цих змінах. три з половиною відсотки достатньо для того, щоб це відбулось безкровно і це було прийнято. Але це мають бути активно налаштовані люди, які дійсно щось роблять. Це якщо про нашу організацію. І якщо ми дивимося про нашу організацію в контексті брейндрейну, то ми розуміємо, що якщо війна закінчується, от, люди для того, щоб повернутися, вони мають бачити можливості. Можливості для самореалізації, для самовдосконалення. Люди, у яких зараз діти, для того, щоб вони повернулись, вони мають бачити можливість для їх дітей, якщо ми кажемо про старше населення. Вони мають розуміти, що якщо їх дитина з ними повертається в Україну, вона зростатиме в якісних освітніх умовах, в якісних соціальних послугах, які надаються державою, в якісних економічних послугах, вона знайде роботу.
Ну, а тим більше, коли, коли люди побачили, як це відбувається за кордонами, вони вже приходять.
Абсолютно, абсолютно. Тому що у тебе є можливість, там, умовно, де ти знаходишся в країні Європи, продовжити своє життя, і ти впевнений у тому, що так, дитина не здобуде освіту українською, на жаль, але вона здобуде якісну освіту, і вона потім знайде собі роботу. І тому ми хочемо за цей період, поки у нас є ще можливість на це, показувати реальні приклади того, що в Україні можна розвиватися.
Якщо ми говоримо про е, повернення молоді, що ще має пропонувати, можливо, там громади або держава в цілому, для того, щоб молода людина після того, ти правильно казав, е, отримала освіту, і вона думає, чи мені продовжувати свою кар'єру, робити кар'єру в Європейському Союзі там, чи США, чи, можливо, мені подумати про те, щоб повернутися в Україну. Який маркер може бути для людини, що окей, я про це хоча б подумаю і, можливо, прийму рішення, що я все ж таки хочу повернутися?
Якщо казати про додаткові маркери, основні маркери ми висвітлили, якраз у нас нещодавно завершилось дослідження от, з German Marshall Fund і Black Sea Trust, які нас підтримали. Ми зробили дуже велике аналітичне дослідження от, з експертною групою, з двадцяти п'яти експертів, які дійсно внесли такий вагомий внесок в цю роботу. І ми виявили дванадцять напрямків, в яких, в принципі, бачать себе таланти. Тобто талант, людина, у якої є певні вміння, навички, певні таланти, якщо вона по цим маркерам дивиться, то вона розуміє, чи їй підходить громада, чи ні.
І тому на базі цих дванадцяти напрямків, дванадцяти маркерів, це, як я раніше казав, і економіка, і можливість самореалізації. В економіці, якщо ми кажемо, то це окремо підприємництво і працевлаштування, освіта, можливість отримання і здобуття освіти десь поруч, от, і якість цієї освіти, соціальні послуги, медичні послуги. Це теж важливі маркери, тому що коли ти знаходишся в Європі, ти бачиш якісні соціальні послуги, які тобі надаються. Виплати для тих, у кого немає можливості, там, до прикладу, працювати, виплати по дітям. От, якщо ти потрапляєш в громаду, де абсолютно цим не опікаються, де немає, я не знаю, до прикладу, в медичній сфері патронажної медсестри, яка допомагає тобі доглядати за дитиною перший рік після її народження, якщо у вас немає можливості отримання якісної медичної допомоги, це теж проблема. І ти навряд чи зробиш висновок, ну, в бік цієї громади. Ми будемо дуже раді, якщо зайдете на наш сайт організації три з половиною відсотки або наш Інстаграм, Фейсбук, і ви зможете там подивитись і наше аналітичне дослідження, воно доволі вагоме, велике, от, але воно написано доволі легкою мовою, тому що ми розуміємо, що воно здебільшого для молодих людей, для громадських діячів, які хочуть, які хочуть генерувати ідеї, робити щось корисне для суспільства. От, ви можете ознайомитися з цими індикаторами і, в принципі, генерувати свої проекти.
Якщо говорити, наприклад, про працевлаштування молоді, тому що з цим теж є проблема, якщо ми подивимось там Work точка ю а сайти, то це дуже низький рівень доходу.
Так.
І, звісно, якщо людина може там за кордоном отримати півтори-дві тисячі євро, то тут вона навряд чи захоче працювати за п'ятсот євро, там максимум там, чи шістсот, і ще жити під, під час повітряних тривог, відчувати всю, якби, всі мінуси, які дає військовий стан і так далі. От твоя думка стосовно цього, от скільки молода людина, наприклад, має в середньому отримати в Україні, щоб вона відчувала себе тут потрібною, щоб це не було тільки, знаєш, про роботу, а все ж таки більш про якесь кар'єрне зростання. Через це вона теж могла відчувати, що я хочу тут бути, хочу в це вкладатися, не тільки там з дев'ятої до шостої, а в принципі бути частиною цього суспільства.
Якраз в цій тезі і є певна соціальна проблемка, яка у нас є в країні. Більшість молодих людей, вони відносяться до роботи як до роботи, а не як до кар'єри.
Угу.
На жаль. Тобто люди хочуть отримувати одразу, до прикладу, там, заробітну плату в п'ятсот чи тисячу доларів в Україні, але вони розуміють, що у них не буде кар'єрного зростання. Тобто, поки вони ще будуть на цій роботі, вони будуть здобувати цю заробітну платню. Але в цих сферах, в цій роботі немає росту.
У той час, як, якщо ти будеш дивитися на це з кар'єрної точки зору, до прикладу, та сама державна публічна робота, от, так, на початку тобі буде нелегко, тому що заробітня платня там на початках невелика. Але якщо ти пройдеш ці шавлі, от, то ти вийдеш на ту саму, а може і вищу заробітну платню, але ти будеш розуміти, що у тебе набагато більше соціальних гарантій, у тебе набагато цікавіша робота, яка тобі подобається. Я знаю дуже багато людей, які, завершивши там певні соціальні, е, соціальні освіти, от, вони пішли там, я не знаю, хтось в ай ті, хтось ще кудись, але там немає настільки великого зросту, це одиниці. От, замість того, щоб йти по своїй професії, працювати там, до прикладу, ну, там, в держав... в органах державної влади, в органах публічної влади, в сфері соці... соціальних послуг, там, соціальні департаменти і тому подібне. Так, це кар'єра. На початку ти отримуєш менше, значно менше, але ти розумієш, що ти розвиваєшся як людина, як фахівець, як експерт. І за рахунок цього свого персонального розвитку, от, ти здобуваєш нові знання, і ти ростеш по цій кар'єрній драбині, і ну, це як мінімум цікаво.
Хочу звернутися до наших глядачів. По-перше, підписуйтесь на сторінку Юліана, слідкуйте за його діяльністю, за діяльністю його організації, долучайтеся до тих процесів, які пов'язані з тим, аби повертати або заохочувати наших людей, молодих людей, фахівців, талантів, повертатися в Україну. І пропонуйте, що би ви хотіли бачити в рамках aWARe Zone, в рамках, можливо, якихось державних процесів для того, аби наші люди відчували, що все ж таки краще будувати кар'єру тут, краще ем, знаходитися на своєму місці, де б воно не було, звісно, але відчувати себе потрібною частинкою цього суспільства і вкладатися в його розвиток. Дякуємо.